Нещодавно у інформаційному просторі Квасилова спалахнув скандал. А все тому, що на прибудинкових територіях та доріжках проводяться ремонтні роботи асфальтного покриття. Це і стало причиною обурення серед людей. Мовляв, нині не на часі.
Квасилів. Під час війни оновлюють асфальтне покриття на стоянках у дворах, де воно й так було у нормальному стані.
Я думаю, від прильоту ракети або приходу росіян новий асфальт тебе не спасе.
Та як пояснює староста Квасилова Віта Кисільова, ігнорувати проблемні ділянки вже просто не могли. Так, зокрема, починаючи із 8 травня, ремонтні роботи асфальтного покриття проводились на 8 прибудинкових територіях та на 8 проїздах.
Ми опрацьовували спільно з депутаткою фракції «Рівне разом» Світланою Марчук ще осінню минулого року. Після зими у нас була зовсім інша картина, в якому стані перебувають прибудинкові території і проїзди. У нас були звернення від жителів селища, зокрема від мам, які виховують дітей з особливими потребами, від осіб, які пересуваються з засобами реабілітації.
Так, зокрема, підтверджують те, що стан покриття до ремонту тут був вкрай критичний і мешканці багатоквартирних будинків на вулиці Молодіжній, 36-38.
Раніше, особливо мені, як з маленькою дитиною, коляскою було дуже складно їздити, а зараз тротуари стали набагато краще. Не можна було ні виїхати, ні з'їхати коляскою. Зараз мені подобається.
З власного досвіду, так як я кермую автомобілем, і це надзвичайно був поганий стан, важко було проїхати, дітям, звичайно, ще гірше, бо вони не мають навіть де пройтися. Відсутність тротуарів впливала на те, що коли їдеш машиною, дітям просто немає куди зійти. Дійсно, в нас є люди з обмеженими якимись можливостями, вони пересуваються і на інвалідних візках, є багато людей старшого віку. Це теж дуже впливає, тому що якщо не маєш куди зійти, де рівно пройтися і проїхатись на інвалідному візку, то це певні якісь незручності для людини.
Такої ж думки і мешканці будинку на вулиці Молодіжній, 48. Кажуть, тут стан покриття був такий, що подекуди навіть травмувалися. Втім, на їхній прибудинковій території ремонт завершили не повністю.
Ямок було багато, ямок було багато. Йшла, і сніг тако прикидав, а я йшла, запотикнулася і впала. І там сусідка в мене теж так само йшла, теж впала.
Казала, що думала, що не встану.
Поточний ремонт асфальтного покриття на різних територіях у Квасилові проводили спільно із підрядником та замовником – Департаментом інфраструктури та благоустрою Рівного. Втім, як зазначає Віта Кисільова, привести до ладу усі прибудинкові території, пішохідні зони та доріжки поки що не зможуть.
Сьогодні вже завершується. Відремонтовано 8 проїздів і 8 прибудинкових територій в межах виділеного фінансування. Є іще незадоволені запити, є іще незадоволені звернення. І от, скажімо, 48-й будинок, там дуже широкий проїзд, і виділеного фінансування в межах поточного ремонту просто не вистачило.
Віта Кисільова додає, у Квасилові є ще чимало ділянок, які потребують ремонту, тож роботи і там планують провести вже наступного року. Софія Капінос та Артем Максименко, телеканал ITV Media Group.